Ми вже вдома, розпаковку зняли і готуємо вечерю. Вечеря я підсмажую курочку, взяли грибочки, морковку по-корейськи. Были на прогулянке вот тут у нас на квартале, и туда внизу от вок- на вокзальной шаурма. Слухайте, ну така несмачна була. Ми взяли дві штучки э, пополам з дітьми. Ну, геть несмачна була. Поэтому сегодня я деткам решила зробити домашню і смачну шаурму. Делаю соус на шаурму, кетчуп, майонез і додаю туди ще соєвий соус. І замішую. Вже підсмажила курочку, сейчас трошки помельче нарежем. Вот распаковка такой терки. То не было терки, теперь блатная. То есть я терла все на своей маленькой. Вот, вот так натерла і в лоточку. Ось такий кругленький лавашик. Викладаю курочку. Вот так вот. Плавленый сырок. В чем плюс домашней шаурмы? Кладешь, что тебе нравится. Грибочки. Вот так. Це все дело поливаем нашим соусом. Соуса можно не жалеть. Теперь морква по-корейськи. Теперь жовті помідорчики. Зверху ще таким сирком. Це я сину зробила. І отак от закрутила шаурму. А нам зроблю таку гостреньку. Беру фету. На фету відправляю чили. Оп. Боже, какая молодец. Так. Опа. Ну все, дивіться. <laughs> Дивіться, гарна шаурма готова. Це діткам. А це чоловіку, то гляньте, соковиті начиночки. Це лаваш на малину положила. Наша вечеря готова, шаурму накрутили. Всіх цілуємо, любимо. Ми вечерять. <laughs> Ку-ку. Помідорчики, кстати, перенесли. Дуже класні получились. Наші помідорчики. Все ще наші огірочки. От. Це, понимаю, смачна шаурма. Начинки, юшки скільки, дивіться. Дуже смачно.